Одразу зробіть це, як тільки купили посудомийну машину. Інакше пошкодуєте. Перший запуск посудомийної машини – це дуже важлива історія, і багато хто робить його неправильно. В кожній посудомийній машині є спеціальний відсік ось такого плана, і він у нас для спеціальної солі для посудомийних машин. Тут ось навіть написано Salt. До першого запуску посудомийної машини в цей відсік ви маєте налити повно води. От навіть якщо вода витікає, нічого страшного. І тільки потім в налиту воду засипати спеціальну сіль для посудомийних машин. Сіль в посудомийній машині потрібна для того, щоб врятувати її від накипу, продовжити життя посудомийній машині, а також краще справлятись з жиром. Якщо ви допустите таку помилку, як допустив я в своїй посудомийній машині, а саме зразу в цей відсік насипав повно солі, а потім заливав воду, то сіль у вас залишиться лежати таким горбочком ось біля цієї кришки, біля цього відсіку, і вона не розійдеться по тим каналам, яких має бути навіть при інтенсивному використанні, а посуд буде відмиватись набагато гірше. Дану інформацію я взяв з інструкції своєї посудомийної машини і передаю вам з рук в руки для того, щоб ви не ухайдохали свою посудомийну машину, а отримували тільки задоволення від користування. Ну і на кінець можна сказати: обов'язково читайте інструкцію, вона збереже вам кошти. Ну і звичайно підписуйтесь на нашу сторінку, нам буде приємно.